Так, всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео. Це кому треба монети для нумізматів. Є сьогодні один лот. Радянські юбілейні монети. Так, ось такий номер для замовлення Viber. Кому подобається, кому цікаво, пишіть в Viber. Так, ну і починаємо. Тут 50 монет. Коштують ці монети 2000 гривень за все. Так, ось такі тут Леніни. Такі рублі. Продаю одним лотом. Ну, то в роздріб не цікаво. То в роздріб, якщо буде, то буде дорожче. Ну, я в роздріб їх дорожче продам, ну мені не цікаво, я їх продам одним лотом. Так, ось такі рублі. Так, ну, третій ряд тут уже поцікавіше йде. Так. Ось такі. Це я для всіх, щоб побачили. Так, далі є ось такі. Це трьохрубльова Арменія. Ну, ті, хто шарять, ті в них шарять. Так, ось такі. Тут є ось Чайковський в гарному стані. І Жуков. Теж стан непоганий. Ну, до них, мабуть, були оці бумажки, ну вони вже прийшли мені так розпаковані, ось бумажки. Ну, бумажки кому треба, я всі ці родні бумажки, хто купить, я їх і віддам всі. Так, ну, дякую всім, хто подивився. Всім гарного вечора. Нагадую, кому цікавий такий лот, коштує він 2000 гривень. Зустрічаємось в Вайбері.